У ніч на сьоме вересня в російському місті Ростов-на-Дону біля штабу Південного військового округу прогриміли потужні вибухи. Відео з місця подій опублікували місцеві жителі в телеграм-каналах.
И чё ты?
Незабаром у мережі з'явилося відео руйнувань з місця події. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв повідомив про збиття двох безпілотників. Один впав за містом у західній частині Ростова, другий – у центрі на вулиці Пушкінській. Пошкоджено кілька автомобілів, одна людина травмована. Також, за словами Голубєва, пошкоджено фасади та вікна трьох будівель. Ще один вибух у ніч на сьоме вересня прогримів під Москвою. Це сталося біля міжнародного аеропорту Жуковський. Як повідомив мер Москви Сергій Собянін, в Раменському міському окрузі сили П П О відбили спробу атаки безпілотників на Москву. Уламки дрона впали на проїжджу частину. На опублікованому ранковому відео з місця події видно розбиті вікна у багатоповерхівках, а також уламки скла на парковці. А вже вранці сьомого вересня вибухи прогриміли і в російському Брянську. У Брянську також нібито збили три безпілотники над вокзалом і привокзальною площею.
С Ш А оголосили про новий пакет допомоги Україні на понад мільярд доларів. Про це заявив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен на брифінгу з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, повідомляє УНІАН. До оборонного пакету входить шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів для громадської безпеки. Також гроші підуть на розмінування та інші заходи, пов'язані з цим. Нова допомога також суттєво посилить протиповітряну оборону. Крім цього, триста мільйонів доларів спрямують на відновлення критичних галузей до окупованих територій. Ентоні Блінкен зазначив, що українські бійці змогли звільнити понад п'ятдесят відсотків окупованих територій за останній рік. Загалом, за словами Блінкена, з початку російської агресії С Ш А виділили понад сорок три мільярди доларів на допомогу Україні в сфері безпеки. Також Міністерство оборони С Ш А надасть військову допомогу Україні на суму ста сімдесяти п'яти мільйонів доларів. У пакет увійдуть сто двадцятиміліметрові снаряди зі збідненим ураном для танків «Абрамс». Ці танки поставлять Україні вже в вересні. Також до пакету військової допомоги увійшли снаряди для ракетних систем «Хаймарс», обладнання для підтримки систем П П О, артилерійські та мінометні снаряди, протитанкові комплекси «Джавелін». Блінкен також зазначив, що С Ш А вперше з початку повномасштабного російського вторгнення передадуть Україні конфісковані російські активи. Йдеться про понад п'ять мільйонів доларів, які планують направити на підтримку та реабілітацію ветеранів.
Збройні сили України просунулися на Мелітопольському напрямку на південь від Роботино та на захід від Вербового. Про це повідомив речник Генштабу З С У Андрій Ковальов в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, сили оборони України закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку бійці продовжують вести наступальні дії на південь від міста Бахмут і також закріплюються на досягнутих рубежах. Спікер Генштабу зазначив, що в той же час сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Також сьогодні в мережі з'явилося відео, на якому бійці бригади «Сталевий кордон» підняли український прапор у населених пунктах Строївка та Тополя. Вони знаходяться на кордоні з Росією в сірій зоні. Тим часом у розвідці США позитивно оцінили шанси України на прорив фронту до кінця року. Директор з аналізу розвідувального управління Міністерства оборони США Трент Мол зазначає, нещодавні успіхи України є значними і це дає силам оборони реалістичну можливість прорвати решту російських ліній оборони. За його словами, ймовірність прориву до кінця року сорок-п'ятдесят відсотків. Водночас чиновник зазначив, що обмежена кількість боєприпасів та погіршення погодних умов зроблять цей прорив дуже складним. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявляє, що українці перевершують очікування під час наступу на півдні, але союзникам не можна забувати про надання підтримки Україні. Про це він сказав під час спільного засідання у Європарламенті. Як підкреслив генеральний секретар Альянсу, було очевидно, що наступ українців буде надзвичайно складним.
Grant the country membership action plan, and that was a step towards uh, uh, invitation.
Але українці вирішили розпочати наступ, бо вони збираються звільняти свою землю і вони досягають успіху – близько ста метрів на добу.
Uh, at the Vilnius summit, we said that there's no need for a membership action plan because uh, uh, Ukraine has already moved closer to, to NATO.
А це означає, що коли українці одержують позиції, росіяни втрачають їх.
So we turn now the membership process um, uh,
За даними українського генштабу, з початку повномасштабної війни Росії проти України сили оборони звільнили близько тисячі дев'ятисот міст та сіл від ворога. Це приблизно сорок три тисячі квадратних кілометрів території.